Ну що, всім привіт. Починаємо свій робочий день з шести ранку. Як я і обіцяв, сьогодні їдемо працювати на такому, на такому вертольоті з таким агрегатом. Все, заводимося і їдемо. Ну все, хлопаки, розкладаємося і їдемо. Земля дуже тверда, асфальт. Як я й казав, вийшло не дуже глибоко. Перший проход пройду так, бо дуже такі вивертає брили. Зараз беремо картоплю, яка є. Пройду з бороном і покажу. І так, кусок роботи зробили. Моменту зняти відео не було, бо телефон розрядився. Закультивірували, зібрали картоплю. Вийшло сіки картоплі. Зібрали гарбузи. Гарбуз в цьому році просто. Вийшов повний такий прицеп. Зараз маленький перекур. Треба зібрати це сміття, те сміття закинути і вивезти. І все, і на парк.